Привіт, я Сашко. Я хочу розповісти вам про правила безпеки, які допоможуть захиститися в небезпечних ситуаціях. Кричи, біжи, розкажи. Ніхто та ніколи не повинен торкатися тих частин вашого тіла, які прикриті купальним костюмом. Якщо хтось намагається це зробити, крикне «Зупинись!» або «Не чіпай мене!» Голосно і чітко. Неважливо, хто це. Якщо хтось намагається торкнутися тих частин вашого тіла, які прикриті білизною чи купальним костюмом, кричіть, щоб зупинити цю людину, та розкажіть дорослому, якому ви довіряєте. Про те, що сталося, ви можете розказати своїм батькам, вчителю або іншому дорослому. Не бійтеся бути якомога голоснішими. Чим більше людей вас почують, тим краще. Якщо хтось коли-небудь буде намагатися торкнутися ваших частин тіла, які прикриті нижньою білизною, кричіть, біжіть, розкажіть.